Христос. Моя дитино, є одна річ, що багатьох зупиняє в духовному поступі та стримує від поправи. Це страх перед труднощами чи працею, що вимагає їхніх зусиль. Люди, які найвище піднімаються у святості, це ті, які є достатньо сміливими, щоб воювати з усім тим, що їх відтягує від мене. Немає значення, яким важким чи супротивним це зусилля могло би бути. Чим більше ти намагаєшся опанувати свої почуття і сліпі бажання, тим більшими є ласки, якими я тебе обдаровую. Якщо будеш змагатися, то осягнеш стільки успіху, скільки я тобі бажаю. Різні люди мають зустрічати різні перепони. Однак чуйна і ревна особа більше поступатиме в чесноті, ніж інші, навіть якщо вона матиме справу з більшою кількістю вад, із якими треба боротися. Деякі люди мають мало вад, які треба перемогти, але все ж вони не поступають у святості, бо вони менш ревні у набуванні чеснот. Розваж. Багато людей страхаються навіть думки про зміну своєї поведінки у щоденному житті. Проте було б набагато простіше, якби вони приклали зусилля. Перш за все, вони потребують духовного провідника, що провадив їх і допомагав їм бачити себе без упередження чи страху. По-друге, вони повинні бути щирими у змаганні за чесноти, протилежні до їхніх головних вад. По-третє, вони повинні усвідомити, що їхні почуття і сліпі бажання будуть бунтуватися і робити їхні щоденні зусилля важчими. Урешті, вони обов'язково повинні вивчати, як здобувати духовну користь при всіх нагодах, наслідуючи чесноти, які вони бачили інших, та уникаючи хиб своїх ближніх.
О Святий Духу, мій Боже, який все освячуєш, подай мені світло бачити, що я тепер маю славну нагоду почати краще життя. Допоможи мені зробити кожний необхідний крок, щоб очистити душу через щоденне щире зусилля. Ти не відмовиш мені у потрібній для цього силі, якщо я тільки буду намагатися розвивати чесноти, яких найбільше потребую в моєму щоденному житті. Амінь.